VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.
Влад, вітаємо з перемогою, але ось за рахунком один нуль це була дуже важка перемога. Такий короткий коментар після матчу команди «Хіт».
Ну, по-перше, наша команда вийшла зовсім не готова до цієї гри. Чому ми будемо розбиратись з Олегом Дмитричем і з футболістами. Перші десь десять-дванадцять хвилин наш, нас команда «Рятувальник» повністю переграла. Чому так сталося? Можливо, тривога, що затримали трохи матч, тому люди вийшли непідготовленими, хоча вони повинні, вони професіонали і повинні тримати себе в формі кожну хвилину, кожну секунду. За цього у нас і травми з'являються в першій зміні. Це, ну, це повинно якось... Люди сам, самі повинні розуміти, як воно таке може бути. Тому е, перший тайм негатив. Після тайм-ауту Олега Дмитровича трохи, ну, трохи з'явився якийсь малюнок гри, почали з'являтися моменти. Багато моментів було, яких ми не змогли реалізувати. Це знову-таки в цьому і є майстерність футзаліста для того, щоб повинні ще не то, щоб создавати моменти, ще створювати, да, так повинні ще реалізовувати. Ну, десь моментів десять ми б'ємо в цього воротаря. Ну, цього воротаря, він молодець, вітаю команду, тобто вона дала такий гідний бій. А цього воротаря нехай там Олександр Косенко подивиться, можливо, в збірну після цього матчу.
Зараз знову буде у «Хіта» пауза, ми пропускаємо тур через, ну, через календар. Ось як буде знову команда заповнювати цю паузу?
Ми працюємо в плановому режимі, у нас тижневий цикл. Завтра у нас тренування, в п'ятницю тренування, в суботу, мабуть, буде товариська гра. Тому ми працюємо, у нас на тижні один вихідний, тому будемо готуватися, будемо розбирати цю гру, тому що ну, перший тайм це, це не гра команди «Хіт».
Дуже дякую, удачі.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.